Всім привіт, це клуб Хвостики і Мона шукає сім'ю. Це неймовірно класна маленька собачка була покинута на заводі разом із своєю донечкою. Вони ідентично схожі, вони без хвостиків, ось такі вухаті, дуже схожі на коргі. Такі дві маленькі собачки в хуртовину виживали як могли, шукали людей, шукали їжу, були дуже замерзші, їм було холодно. Звичайно, їх забрали наші знайомі на кураторство, і тепер ці дві неймовірні собачки шукають свою родину. Мона зовсім молоденька, їй приблизно 2 рочки, вона оброблена, вакцинована, стерилізована, дуже чистенька, пахнюча, не линяє, не проблемна. Вони зараз трошки стресують, тому що їх привезли до нас в студію на зйомку, але вони дуже добрі, дуже класні. Було просто неймовірно чудово, якби їх взяли в одну сім'ю, але будемо розглядати будь-які варіанти. Якщо ви вподобали цю красуню, будь ласка, пишіть, телефонуйте. Моні дуже потрібна сім'я, це така маленька квартирна собачка, дуже красивого окрасу, без хвостика. Вони такі прикольні, і разом вони дуже класно контактують, зовсім не проблемні, нічого не шкодять. Люблять увагу просто на камері, при світлі вони, звичайно, як багато собак, стресують. Але це дуже класні дівчатка, яким потрібні люблячі родини. Давайте разом допоможемо їм знайти сім'ю своїми репостами. Мона чекає на сім'ю і її донечка Соня також. Якщо ви хочете взяти їх разом або окремо, пишіть та телефонуйте.